Так.
Є. Вдома я просив вас повторити алфавіт. Хто може його сказати? Давай.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е, Ж, З, І, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, М, Х, С, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Є.
Добре, хто ще хоче сказати? Аня, давай.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е, Ж, З, І, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р,
Стоп, стоп, стоп. Ану назад, ще раз.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е, Ж, З, І, І, J, К.
И, І, Й, Й.
Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, М, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Є.
Ю, Є?
Ю, Я, Я.
Ю, Я. Так, добре. Отже, алфавіт ви знаєте. Хто ще не знає, у вас ще є час вивчити. На контрольній роботі буде завдання, де треба буде розставляти слова за алфавітом. Угу. Тому якщо ви не будете знати алфавіту, ви не зможете його виконати.
А коли контрольна робота?
Отже, коли буде, я скажу.
Коли треба.
Отже, алфавіт перед вами є. В чому полягає сутність завдання з того, щоб розставити слова за алфавітом? Ми маємо їх розташувати в правильній послідовності, правильно? Правильно. Назвіть мені, будь ласка, 4 будь-яких слова, які починаються на різні букви.
Можна?
Будь-які, називайте.
Азбука.
Парта.
Парта, телевізор.
Записуємо собі їх. Так, з нового рядка. Парта. Наступне слово.
Телевізор.
Телевізор.
Абетка.
Абетка.
А може бути місто, ой, країна якась?
Кольотка.
Абетка. Вже сказали 4.
Килим.
Досить.
Наприклад,
Килим.
Кольотка.
Досить. 4 вже є.
Жов.
Так. Як нам їх розставити за алфавітом? Ми маємо дивитися на першу букву, яка є відмінною.
На перші букви. Так.
Тут у нас всі букви різні, тому ми можемо це зробити по першій букві.
Перша А.
Підкресліть їх собі. Серед цих чотирьох букв першою буде яка?
А. А.
Отже, слово абетка буде на якому місці?
На першому.
На першому. Наступна буква за алфавітом яка буде?
К. К. К.
К. Отже, килим буде другим.
Килим.
Що буде третім?
П. П.
Парта.
І телевізор.
І телевізор буде четвертим.
Телек.
Якщо вам трапиться таке тестове завдання, в якому вас запитають, знайдіть рядок, в якому слова розташовано за алфавітом. Цей рядочок вам підійде?
Ні.
Ні, тому що має бути 1, 2, 3, 4. А у нас 3, 4, 1, 2. Отже, не підходить. А якщо будуть питати, знайдіть рядочок, в якому слова розташовані не за алфавітом?
тут
Підходить.
Підходить. Окей. Пишете слова, які я вам кажу, і пробуєте самостійно визначити. Вазон.
Озон.
Вазон.
Озон.
Угу. Вазон.
Арка.
Да.
Жук.
Жук.
Жук. І хай буде слово, наприклад, там, не знаю, час.
Слон.
Час.
Самостійно швидесенько визначаєте, яке буде перше, друге, третє, четверте. Всі готові?
Yes.
Так, яке буде перше? Антон, Андрій.
Арка. Антон.
Арка.
Добре, друге.
Вазон.
Вазон.
Вазон, третє.
Жук.
Жук.
Жук і четверте.
І час.
Тут, в принципі, якщо ти знаєш алфавіт, то тут можна десь зразу це, тому що Ж зразу може бути третій, з того, що Ч це вже від
Час. Час.
Ну, зрозуміло, що ми бачимо, що серед цих Ч буква Ч остання.
третє. Ось це три.
Буква Ч, перепрошую, остання.
Ча-ча.
Так, тут розібралися?
Yes.
Це був простий варіант.
Одну.
Але трапляється так, що у вас буде кілька слів, які починаються на однакову букву.
Треба на другу букву дивитися.
Да,
А якщо по другій не можна?
То третя.
третє.
А якщо по третій?
Четверта, п'ята, шоста, сьома,
Четверта.
Так, тобто шукаємо найпершу букву, яка буде відмінною, так?
восьма. Да.
Пробуємо. Називайте мені чотири слова, які починаються однаковими буквами.
Парта. Кос.
Парта.
Парта.
Паста. Паста.
Паста. Паста.
Паста.
Пиріг.
Пиріг. Пиріг.
Пиріг.
Пан.
Можна?
Ще парасолька.
Парасолька.
Записали собі теж їх?
О, блін. Пиріг і парасолька?
Так. Записали. Дивимось на першу букву П. Можемо визначити?
Ні.
Ні. Ні.
По другій можемо визначити?
Ні.
Не повсюди.
Ні. Тому що
Не всюди. Підкреслюємо другу. П, А, А, І і А.
И.
От пиріг буде останнє.
Серед цих слів.
Пиріг.
Тобто ми зразу йому ставимо циферку 4.
4.
Тому що ця буква серед цих чотирьох буде останньою. Зрозуміли?
Да.
Ого.
Тепер шукаємо з цих трьох слів, яке буде першим, другим, третім. Наступна буква у нас Р.
Треть.
Р – це звук.
Р, С,
Р, С і Р. По цих буквах що можемо сказати?
С, С третя.
Р, Р, С третя.
А, ні, да.
С третя.
С буде на третьому місці, правильно. Далі шукаємо Т і А. Що буде першим?
А.
А, отже, парасолька буде на першому місці, правильно, а парта на другому.
Перша. А парта на другому. Ой.
Так?
Так.
Так, зрозуміло?
Парасолька виграла.
Є.
Зрозуміло. Всім зрозуміло?
Так.
Yes.
Так.
Окей, давайте напишемо ще такі слова, такий варіант. Газопровід.
Газ. Газ.
Газ.
Гази.
А можна газету?
Газ. Газопровідність.
Це спільнокореневі слова.
Угу. І газований.
Газопровідність. Газовий.
Газований живчик.
Газовий.
Так. Допомагайте мені шукати, яке з цих слів.
Перший це газ буде.
Чому?
Бо він найкоротший і у всіх є слово газ, а тут через після букви З немає ніякої букви.
Угу. Тобто, якщо у вас є кілька слів, які мають однакові букви, і в першому вже букви закінчилися, а в другому ще є, то те, де букви закінчилися, має бути попереду. Ага.
Угу.
Отже, газ у нас на першому місці. Далі.
Далі буде газований.
По четвертій букві, так? О, О, О.
Газований.
Можемо щось сказати?
Ні.
Ні, шукаємо наступну. П, П, В.
П.
Газований.
Газований, бо В Г.
Так, газований буде на другому місці. Далі газопровід і газопровідність. Ми бачимо, що газопровід повністю схований в
Газопровід.
Газопровід.
газопровідність.
Газопровід.
Тому газопровід вже закінчився, отже він буде третім, а газопровідність буде четвертим. Зрозуміло?
Так.
Питання якісь є, як виконувати такі завдання?
Тобто я так я зрозумів те, що чим слово менше, значить воно буде на першому місці, попереду.
Якщо в ньому такі самі буквочки, як в інших.
А, все зрозумів.
Ага. Якщо в тебе, наприклад, буде сад, а там буде слово газопровідність, не означає, що сад буде першим. Ми шукаємо відмінні буквочки. Тобто, якщо це слово повністю сховане ось тут, то зрозуміло, що воно буде першим, тому що воно вже закінчилося.
Газ, газ.
Воно спільнокореневе.
Угу. Ясно?
Так.